Доброго дня, мене звати Оксана, і я лікар-стоматолог. Сьогодні ми з вами проговоримо про індикатор нальоту. Дякуємо вам, що ви задаєте питання. Таким чином ми формуємо якби теми для наших відео. І так, що ж таке індикатор нальоту? Це барвник, який зафарбовує зубний наліт. Як ви його можете використовувати? Ви можете застосовувати індикатор вдома у форматі таблеток, ополіскувача, або також є зубна паста вже з індикатором. Таблетки зараз я вам наглядно покажу, ось так вони виглядають. Можна застосовувати цілу, розжувати або половиночку. Перед тим, як чистити зуби, ви прожували одну таблетку або половинку, потім після цього сплюнули, подивились, де у вас наліт, далі почистили зуби. Ополіскувач те ж саме. Трошечки налили в флакончик ополіскувача, прополоскали, сплюнули, побачили, де у вас наліт, почистили. Можна використовувати, ну, якби двома способами. Перший – це ось ви спочатку використовуєте індикатор, далі чистите зуби, або ви почистили зуби, застосували індикатор, тобто перевірили, наскільки, ну, як добре ви почистили зуби, і контрольний, ну, другий раз ви знову прочищаєте. В клініці ми застосовуємо індикатор перед проведенням професійної гігієни. Ми наносимо його на зуби верхньої і нижньої щелепи і демонструємо пацієнту, де він не дочищає зуб. В залежності від інтенсивності забарвлення ми розуміємо, як давно цей наліт уже у ротовій порожнині пацієнта. Тобто, якщо наліт на зубах ніжно-рожевого кольору, то це говорить про те, що це наліт, якому десь приблизно двадцять чотири години. Якщо наліт більш темний, то це говорить про те, що наліт вже давно і пацієнт його регулярно не дочищає. Забарвлення такого нальоту буде фіолетовий, ну, такий темно-фіолетовий колір до синього. За складом індикатор нальоту він взагалі безпечний, тому що він у складі індикатора є харчовий, звичайний харчовий барвник. Тому йому, його можна застосовувати як діткам, так і дорослим. Діткам з того віку, коли дитина вже може самостійно спльовувати, тобто це два з половиною-три рочки десь. Як часто користуватись індикатором? Ну, по-перше, особисто я користуюсь ним раз на тиждень, тому і вам раджу вибрати якийсь день, наприклад, субота, і всією сім'єю пофарбували зуби і <laughs> дивитесь, хто краще вичищає зуби. Друзі, дуже дякую вам за увагу, чекаємо ваші питання, ставте лайки, підписуйтесь на канал і донатьте на Зе Се У. До побачення!